Ми з вами там зупинилися на деяких задачах, я вже не пам'ятаю. Так, і давайте з вами зробимо зараз, от, наприклад, на осі ординат знайдіть точку, рівновіддалену від точок А і Б. Тут у нас є точка А, точка Б. Ось точка А у нас матиме координати мінус 2, 3, 1, 1, і точка Б має координати 1, 2, мінус 4. І нам треба на осі ординат знайти точку. Тобто на осі ординат нехай якась точка буде мати координати. Тобто вісь ординат — це вісь Y. Ну, якось так. І ця точка рівновіддалена, тобто працює формула яка? Те, що А якесь там нехай С дорівнює BC. Тобто будемо шукати АС, будемо шукати БС за формулою відстані між двома точками. Ну, давайте це зробимо. Тобто шукаю мінус 2, мінус 0. Це буде, ну, можна 0 мінус мінус 2, це буде 2, 2 в квадраті 4, плюс, так, ми шукаємо АС, y мінус 3 в квадраті. Я думаю, зрозуміло, чому 4. Тому що АС 0 мінус мінус 2, 2, 2 в квадраті 4. Y мінус 3 в квадраті, 0 мінус 1, мінус 1 в квадраті це 1. Аналогічно шукаю, скажімо, BC, да? BC. Буде так само 0 мінус 1, мінус 1 в квадраті це 1, плюс y мінус 2 в квадраті. І 0 мінус мінус 4 це буде 4 в квадраті, це 16. Ну, давайте прорахую, що воно буде. 5 плюс y мінус 3 в квадраті дорівнює 17 плюс y мінус 2 в квадраті. Далі я можу піднести все це до квадрату. Підношу до квадрату. Тобто буде y квадрат плюс 2, тобто, ну, мінус, я оце спочатку піднесу, квадрат різниці. Мінус 6y і 9 плюс 5 плюс 14. Тобто 5 плюс 9, яка тут, це 14. Дорівнює y квадрат, подвойний добуток мінус 4y плюс 17 плюс 4. 17 плюс 4, 21, так? 17 плюс 4. Так, і тепер що ми групуємо? Y квадрат мінус y квадрат взаємознищиться, мінус 6y, тут ще зводимо подібні доданки. Зводимо подібні доданки. Мінус 6y плюс 4y, мінус 2y, І 21 мінус 14 це буде в нас 7. Y дорівнює мінус 3,5. Тобто точка С з координатами 0, мінус 3,5, 0, яка буде лежати на осі ординат, на осі Y, вона буде рівновіддалена від точок А і Б.